Одеський припортовий завод виставляють на приватизацію. 2 вересня в Києві відбулося засідання аукціонної комісії з продажу АТ ОПЗ. Засідання очолив заступник голови Фонду державного майна України Ігор Тимошенко. За підсумками засідання було ухвалено рішення. Електронний аукціон з продажу державного пакета акцій ОПЗ відбудеться 25 листопада 2025 року. Про це офіційно повідомили на сторінці Фонду держмайна України у Фейсбук. Стартова ціна заводу – 4,5 мільярди гривень. В ефірі «Суспільне новини» заступник голови Фонду держмайна розповів про попередні невдалі спроби приватизації заводу, очікування від продажу ОПЗ та про зобов'язання перед новим інвестором.
Пане Ігоре, тож, враховуючи стратегічне значення конкретного заводу, як зараз могли би прокоментувати таке рішення уряду, ну і взагалі нагадати глядачам.
Станом на сьогодні воно не працює і перебуває в тому стані, коли кожен день його перебування саме от в такій ситуації генерує подальші збитки для держави, для підприємства і знижує його інвестиційну привабливість. Приватний інвестор набагато більше може бути оперативно реагувати на ринок, на можливість залучення кредитного цього того самого ресурсу, оживити підприємство, внести якусь інвестиційну складову в діяльність підприємства, що ми, до речі, передбачаємо умовами аукціону. Тому для приватного інвестора набагато більш комфортно працювати. Передбачаємо умови, які мають бути дотримуватись впродовж не менше 5 років. Не менше. І впродовж цих років Фонд державного майна України контролює виконання цих умов. Ну, передусім, і саме найперша, найголовніша умова – це збереження основної діяльності даного підприємства. Окрім того, передбачається залучення інвестицій для того, щоб модернізувати дане виробництво, погашення всіх боргів, які ті, що обов'язкові взагалі впродовж 6 перших місяців бюджетні борги і заробітної плати мають бути погашені. Ну і все інше, кредиторська заборгованість. Я вже не говорю про там екологічні, стандартні, достатньо важливі для даного підприємства умови. Це все впродовж 5 років не менше відстежується Фондом державного майна України.
Рішення про приватизацію ОПЗ Кабінет міністрів України ухвалив 26 серпня. Державний пакет акцій підприємства буде виставлено у межах великої приватизації.